Ukraine's forces are fighting with Kremlin's world choice with ingenuity uh, практично, а uh, боряться проти війни за виробництва. Аналайсейвіщає свою Україну, як це потрібно. Ми багато говорили сьогодні по питання систем оборони України і як боротися проти російських іранських та північнокорейських боєприпасів та зброї. Ми хочемо, щоб Україна могла захистити себе, своє небо, свою інфраструктуру, цивільне населення, яке далеко за рамками фронтових ліній знаходиться. Сьогодні ми говоримо Рили про в рамках різних коаліцій, включаючи коаліції з ППО та на морських шляхах, ми допомагаємо глобальним партнерам України все більше допомагати Україні допомагати системами ППО та іншими додатковими запчастинами для забезпечення цих систем у роботі. Допомагаємо також роботі у забезпеченні їхні. Ніх, спроможності боротися відбивати атаки Путіна це тільки um, дві з восьми різних коаліцій по силах та засобах і. Це робиться для того, щоб забезпечити чи дати відповідь на потреби України. Ми робимо все, щоб по всьому світу і забезпечити допомогу Україні. Ми будемо продовжувати це робити і відстоювати інтереси України. Чому Україна важлива? результати того, що станеться в Україні, надзвичайно важливі для безпеки в Європі, для глобальної безпеки та для безпеки США. Ніхто не хоче з нами Жити у війні, коли а, якісь диктатори керують світом, і а, агресія вчорашніх імперій продовжує загрожувати світу. І Сьогодні ам, партнери України об'єдналися, і, і ми нікуди звідси не рухаємося.